Третя чакра, да? Третя чакра і стосунки на цьому рівні свідомості. Тут мова вже про, скажімо так, провідність широти, умовно кажучи, вашої кишені буде залежати від рівня вашої відповідальності.
Ну от вище ми коментар, да, читали, що я сама шукаю, тра-та-та, тра-та-та, тобто це вже я беру за себе відповідальність, мені надо, я там іду, там кого-то спрошу, не спрошу, неважливо, там захожу в інтернет, тобто десь шукаю, я беру відповідальність за те, якого я там майстра чи там, я не знаю, там спеціаліста я знайду, да? І, ну, тобто, <clears throat> тут уже береться відповідальність. І далі вже рішення приймається. Рішення може бути прийняте там на рівні є резонанс на определеному уровні, або вже рішення може прийматись нижче. Да? Тобто так, от тут дешевле, тут там якась вигода, условно, там этот кращий, там тра-та-та, тра-та-та. Тобто ти будеш шукати певні вигоди для того, щоб прийняти рішення.
Тобто стосунки з грошима на третій чакрі – це коли ви можете працювати і по найму, але у вас є певний рівень відповідальності. Тобто ви відповідальні за якийсь об'єм роботи, або, ну, за якийсь проект. Що це таке? За якийсь проект відповідальні, або ви відповідальні за, у вас є підопічна, ну, наприклад, якийсь відділ, або, ну, коротше кажучи, або за людей несете відповідальність, за проект, за якусь роботу, за частину якоїсь роботи в компанії, якщо по найму працюєте. Якщо мова про те, що ви, наприклад, самозаймані, да, там, ФОПи, там, підприємці, це ваша діяльність, да, то мова про те, що, ну, це ваша діяльність, і тут уже більший спектр можливостей, тому що ви самі вирішуєте, наскільки розширюється ваша маніпура. Отут, коли своя діяльність, у вас є прекрасний потенціал розширювати п'ятий вимір, потім, коли ви сердечність пройдете. І от різниця, да, коли ви, наприклад, по найму працюєте, там теж може проявитися п'ятий вимір, але у випадку, якщо у вас є люфт творення, якщо у вас є можливість створювати нові там продукти, досліджувати якусь, ну, наприклад, якщо це косметична компанія, досліджувати якусь нову формулу виведення там, я не знаю, губної помади там, чи крему, чи щось таке. Тобто ви вже, у вас ніби власник є, але він дає вам право творити, він дає вам можливість досліджувати, або, можливо, ви дослідник, науковець, або це якийсь твор, або ви, можливо, створюєте якусь лінійку, там, дизайнер, да, ви створюєте дизайн для інтер'єру, для одягу, чи та будь-що, чи якась творча професія, чи, тобто ви наче і по найму працюєте, але у вас є можливість творити. Тоді ми говоримо про взаємодію 3-5.